Цю виставку Андрій Аксютов готував півроку. Художник розповідає, працювати над картинами в умовах, коли на сході держави триває неоголошена війна, було важко. Втім, він розраховує, що кожен, хто прийде на його виставку, трохи відволічеться від невеселих думок, які навіює сьогодення. Кожна робота для митця по-своєму дорога, однак улюбленою він вважає одну. Вона складається з невеликих фрагментів, котрі, неначе мозаїка, разом поєднуються в одне ціле.
Ця картина, яка знаходиться зі мною, називається «Паморозь». Я хотів передати ось оцей момент природи нашої красивої, коли вдаряє перший мороз, коли кожна гілка набирає на собі якісь оці кришталики льоду і вони переливаються.
Минулого року художник презентував виставку, що складається із картин із зображенням кладок. Їх автор помістив у чорні рами, ніби прощаючись із цією тематикою. Цьогоріч пейзажі виставлені у сірих рамках, але всі роботи традиційно без назв.
На цій виставці я згадую тогорічну виставку, надто цікаво було, а це ще, напевно, перевершило і ту виставку. Тобто на цій виставці роботи більш такого характеру, декоративно, але поєднання із модерністським таким от напрямком. З першого погляду, тільки входить в зал, відчувається, що тут є душа художника. Тут настільки цікаве сплетіння кольорів.
Кольорова гама виставки сподобалася також відвідувачам.
Перш за все, увага звертається на колір. Виставка так і називається «Колір». Колір просто вражає. Це людина має відчуття кольору, відчуття композиції. Це ми можемо затвердити і побачити на цих картинах.
Втім, ознайомитися з картинами Андрія Аксютова можна не лише на виставці. Для того, аби якнайбільше поціновувачів мистецтва могли побачити його роботи, художник створив власний сайт. Івана Драган, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».